У Подільському регіональному центрі онкології запрацював лінійний прискорювач. Це обладнання забезпечує точне опромінення злоякісного новоутворення без шкоди для оточуючих здорових тканин, значно покращує якість лікування пацієнтів та забезпечує ефективну променеву терапію.
Його значення важко переоцінити, оскільки ця система дозволяє надавати допомогу як з лікувальною метою, так і з так званою паліативною метою. Не просто для лікування пацієнтів як радіологічний засіб, метод, а ще й тим пацієнтам, які вже, на жаль, є запущеним захворюванням, щоб полегшити їм подальше життя і покращити якість цього життя.
Апарат дозволяє лікувати онкохворих навіть з четвертою стадією раку, коли під час терапії не пошкоджуються здорові клітини, а знищуються лише уражені. Лінійний прискорювач може обслуговувати до 500 пацієнтів на рік, 40 на день. Аби пацієнт зміг подолати рак, йому необхідно пройти від 15 до 40 сеансів.
Прискорювач побудований таким чином, що він створює необхідний об'єм енергії або ж кількість енергії, яка буде діяти тільки на саму пухлину або ж на клітини пухлини. І опромінюючи ту зону, яку необхідно, він створює опромінення там, я грубо так покажу, сама пухлина, тканина жива, згори і знизу є. Якщо стандартне опромінення опромінює згори і страждає пухлина, здорова тканина, пухлина і здорова тканина, то в цьому випадку він отримає дозу пацієнт з цього боку, з цього боку, з цього боку, з цього боку. Таким чином, здорова тканина не ушкоджується, а пухлина отримує її клітину, ту дозу опромінення, яка призводить до загибелі її клітин.
Апарат був придбаний у 2020 році та встановлений у 2021 році. Медичний лінійний прискорювач отримав відповідну ліцензію для роботи, а медичні спеціалісти протягом року проходили навчання.
Якщо раніше до 6 місяців людина мала чекати на чергу, щоб пройти КТ, МРТ, то сьогодні це 1-2 дні. Це лише перший етап таких апаратів, як лінійний прискорювач, має бути ще, їх має бути більше, виходячи з тих потреб, які є тепер в першу чергу в жителів області, хоча і з інших областей теж люди отримують медичні послуги.
За період воєнного стану кількість населення Вінниччини збільшилась приблизно на 10%, а тому зросло й навантаження на медичну галузь. Оскільки онкоцентр є регіональним, то сюди також їдуть люди з інших областей, які потребують фахової допомоги.
Спільними зусиллями лише ми зможемо зробити медицину доступною. Пакети Національної служби здоров'я України оплачують повністю все лікування, в тому числі і хіміотерапію. І тому, в принципі, наше завдання – це найновітніше обладнання, яке нічим не відрізняється від того, що є в Європі та інших країнах.
Загалом на сам апарат та реалізацію проєкту було виділено понад 78 мільйонів гривень. З них майже 38 мільйонів – кошти обласного бюджету, 36 мільйонів – державного та ще понад 4 мільйони гривень – кошти НСЗУ та спецфонду.